Весільний кортеж зупиняється, щоб пропустити танкову колону. В Луганській області мирне і військове життя тісно переплелися, незважаючи на оголошене перемир'я. Навіть в містечках, які донедавна перебували глибоко в тилу, тривожні настрої. Занадто багато військових, занадто мало впевненості, що політикам вдасться домовитися про мир на Донбасі.
Старший учиться в Рубежном, но не може туди поїхати. Тому що страшно, що отсюда відпустить. Ми з містків, у нас техніки очень много. Ну, я не знаю, наскільки сейчас. Есть, нема, не знаю. Ну, що люди кажуть, те і я кажу. А от в Рубежне не хочеться відпускати, тому що страшно. І маленькі теж, якщо вертольоти йдуть понад кришею, вони просто присідають. Не хочеться цього. Пускай вони там самі між собою розберуться, хай вони там ділять, переділяють, чи Україну, чи що, ну лиш би не стріляли.
Переговоры начались, мне кажется, надо только переговоры. Ничего не даст, те жертвы, та кровь, она, по-моему, ничего не даст никому. Только будет будоражить людей и все.
У добровольчому батальйоні «Айдар» про перемир'я говорять зі сарказмом. Оголошення про припинення вогню співпало із загибеллю товаришів. Ворожа артилерія накрила бійців на передовій, на підступах до Луганська.
Перемирие почувствовали очень сильно. За вчерашний день, по предварительным данным, 29 двухсотых и около 40 трехсотых. Это только по нашему батальону. Это предварительные данные. Возможно, эти цифры неправильные. Возможно, там попали десантура, танкисты, армейцы. Будем уточнять после экспертизы, которую проведут.
Та сторона стреляла уже и после 6 вечера, да?
Да.
Після такого перемир'я бійці Айдара чекають тільки продовження війни. Кажуть, в те, що та сторона дотримуватиметься домовленостей, не вірить ніхто. Тим більше, що воюють із ними зовсім не ті, хто нібито повинен припинити вогонь. Не бойовики ЛНР і ДНР, а кадрові військові російської армії.
А це називається перемир'я? Що тут говорити? У мене взагалі немає слів просто.
А що думаєте, що буде далі?
Війна.
Поживемо, побачимо.
А хто проти вас наразі воює? Або так звані ДНРовці, або російська?
Федерація.
Російська, так?
Да.
Та що ти кажеш, російський солдат в Україні немає.
Як якщо ми шеврони Збройні сили Росії?
Просто Зриваєш в бою армійський жетон з ополченця, там
солдатів.
Не, почему?
написано «Вооруженные силы России».
Была ж форма Северодонецкий.
Той факт, що умови припинення вогню російсько-донецька сторона не виконує, підтверджують і військові. Бійці 22-го харківського тербатальйону, які також служать в Луганській області, розповідають, припинилися тільки масові артобстріли, а на блокпостах і далі неспокійно. Там напади бойовиків – справа звичайна. Крім того, снайпери обстрілюють і під'їзні шляхи до них. Тому домовлятися з бойовиками все одно, що вести переговори з тими, хто зайняв частину твоєї квартири, упевнені військові.
Вот на этой территории вот эти 2 дня тишина. А вот ребята едут на блокпосты, там, скажем так, стреляют. Ну, скажем так, тяжело.
Бойовики далеко не всюди відмовилися і від артилерії. У першу ж ніч після оголошення про припинення вогню з градів були обстріляні підступи до Маріуполя. Є загиблі серед цивільних. Крім Маріуполя, українські позиції, за даними групи «Інформаційний опір», обстрілювали в районі Донецька, Дебальцеве, Ждановки, Золотого, Нижньої Кринки і Фащівки.